Доброго ранку чи вже добрий день. І така, сподіваюсь, невеличка доповідь про дистрофію Фукса. Чи є в нас якісь нові рішення? І так вони є, і це десцеметорексіс без додаткової пересадки ендотелію. Ну, треба сказати, що дистрофія Фукса – це найбільш поширена з е, усіх задніх дистрофій рогівки, і де, декілька е, досліджень, вони кажуть взагалі, що до шести відсотків пацієнтів е, в віці більш сорока років вони мають більш-менш виражену дистрофію Фукса. Ну, звісно, що не усі ці дистрофії приводять до клінічного е, проявів, але все ж таки е, цифра така е, цікава. Ну, треба сказати, що до е, медикаментозного лікування немає зовсім, є е, там застосування е, штучної сльози, е, зволожуючих ліків, але це паліатив, зрозуміло. І з середини двадцятого сторіччя наскрізна кератопластика – це був єдиний від можливість допомоги. Наприкінці двадцятого століття появилася пересадка, задня пересадка рогівки, котра дуже швидко перейшла в, за десять років з'явилася пересадка ендотелію десцеметової оболонки з ендотелієм. І на сьогодні треба сказати, що це мірова статистика, що до третини усіх пересадок рогівки – це пересадки з приводу е, <clears throat> дистрофії Фукса. Ну, е, хочу зауважити, що це змінилося останні двадцять років, бо двадцять років тому перше місце займав кератоконус, але впровадження крослінкінгу в широку практику посунуло кератоконус на друге місце, і перше місце зараз займає дистрофія Фукса. Ну і треба сказати, що в шістнадцятому році з'явилася така дуже цікава доповідь. Кетрін Колбі була, це американська офтальмологиня, вона зробила дуже цікаву доповідь про її спостереження перші тринадцять очей, котрі вона прооперувала, видаливши десцеметову оболонку без додаткової пересадки ендотелію і десцеметової оболонки на ці очі. І це було настільки революційно і настільки е, несподівано. Ну, коли я це почув, я сказав: вау, е, треба подивитися. І коли я почав дивитися літературу, то з'ясувалося, що це е, далеко не перше спостереження. Е, ось е, в дванадцятому році було, була така публікація, де лікарі спостерігали за е, покращенням прозорості рогівки у тому місці, де Трансплантат відшарувався. І ось вони супроводжували це статтю, ось таке фото. Дивіться, ось центральна частина рогівки, і тут трансплантат, задній трансплантат стоїть, як, як йому треба стояти. Верхня частина, трансплантат відшарувався. І ось верхня частина рогівки прозора. Потім я з'ясував, що на початку двадцять першого сторіччя вже було декілька таких спостережень, коли лікарі спостерігали за покращенням стану рогівки тільки після видалення десцеметової оболонки і пошкодженого ендотелію. Що ж ми маємо? Завдяки цим спостереженням ми маємо зміни в нашому розумінні патогенеза дистрофії Фукса. Як зараз ми це розуміємо? Нормальні клітини ендотелію, коли вони відпрацьовують свій вік, вони вмирають, відшаровуються, і їх місце займають нові клітини, котрі мігрують з периферії. При дистрофії Фукса клітини відпрацьовують своє, вмирають, але не відшаровуються. Вони залишаються на поверхні десцеметової оболонки, і вони її отруюють. І тільки коли ми видалимо це все, ось тоді ми даємо змогу клітинам з периферії рогівки мігрувати і займати місце цих пошкоджених клітин і невідшарованих. І ось це зараз вважається е, патогенезом дистрофії Фукса. Невідшарування е, вже вмерлих клітин. І ось <clears throat> з'явилося нове втручання D W E C, десцеметорексіс without endothelial keratoplasty, або десцеметорексіс без пересадки ендотелію рогівки. Сьогодні вважається, що треба, щоб ми мали не менш ніж тисячу, півтори тисячі клітин на квадратний міліметр на периферії, тоді ми можемо зробити центральний десцеметорексіс, і в нас буде достатньо клітин, щоб вони мігрували і замістили собою центральні клітини. Ну, зрозуміло, що це проходить. Операція, скажімо так, вона доволі швидка і для, скажімо так, для катарактального хірурга вона не, не має там особливих якихось труднощів, бо дуже нагадує капсулорексис, але з перегорнутим, коли ви робите капсулорексис не зверху донизу, а знизу вверх. Ось, і усі інструменти так само зроблені. Єдине, що десцеметова оболонка, вона Така більш тендитна, ніж передня капсула, і вона відривається частіше, тому треба знову і знову починати десцеметорексіс. Це, до речі, це мої втручання, як ви бачите, ми використовуємо ось ці такі інструменти, котрі якби перевернутий капсулорексисний пінцет. Ось, і обидві втручання – це після втручання стосовно катаракти, після факоемульсифікації і після імплантації штучного кришталика. Ось виповняється така, таке втручання. Це ну, трошки прискорено, але ви розумієте, що декілька хвилин і ми вже маємо таку е, центральний десцеметорексіс. Ну, після цього завершується, як завжди, ми видаляємо віскоеластик, гідрогерметизація проходить і на цьому втручання завершується. Ми почали використовувати це втручання з вісімнадцятого року. Не можу сказати, що в нас дуже багато цих пацієнтів. Ви бачите, одинадцять очей, дев'ять пацієнтів. Зрозуміло, що декілька ми вже зробили десцеметорексіс на обох очах. Ось, ну і спостерігаємо з вісімнадцятого року. Ну, ось приклад, клінічний приклад. Подивіться, пацієнтка, ну, така не дуже проста, бо обидва ока є авітрія і стан після вітреретинального втручання з приводу е, розриву макули. Але е, катаракта, е, дистрофія Фукса, то ми, тому ми, е, вона наполягала на такому втручанні, коли ми їй, ну, роз'яснили стан, вона сказала окей, і ми зробили одне око, за три місяці було зроблено друге око. І ось так виглядає рогівка на першу добу. Зрозуміло, що перший тиждень ми маємо величезний набряк рогівки, рогівка біля вісімсот мікрон. Цей набряк спостерігається і за місяць, але подивитися вже ми можемо тут на щілинній лампі при, я не знаю, бачите ви чи ні, є край десцеметорексиса, ми можемо бачити його. Ось, і на третій місяць, подивіться, як змінюється стан рогівки, набряку вже немає, і ми маємо можливість вже спостерігати ендотеліальні клітини, рахувати їх, ба більше, при О Сі Ті ми маємо змогу бачити край капсули десцеметорексиса. Ось. І це дуже цікаво спостерігати. І ось за вісім місяців ми маємо ось такий зір, незважаючи на те, що там, ну, треба ще подякувати вітреретинальних хірургів, котрі зробили дуже гарне втручання з приводу е, макулярного дефекта. Ну і ось така рогівка була, і ось ми досягли такого стану. Ну і треба сказати, що е, Найбільш важкою частиною це є реабілітація і праця з пацієнтом ось ці перші декілька місяців, коли він бачить якісь соти, і завжди, ми завжди з ними розмовляємо до втручання. Ми завжди підписуємо дуже ретельно в нас цей згода пацієнта на втручання. Але все одно за декілька, ну, якщо не діб, то тижнів вони приходять і кажуть: лікар, я нічого не бачу. Ви ж обіцяли. Я казав, так, а скільки пройшло? А вже півтора місяця. Я казав, так це до, до півроку. Так я не думав, що це так довго. І ось це, на, <laughs> за нашими спостереженнями, це найбільш важка частина праці з цими пацієнтами. Але якщо ми маємо, скажімо так, хист з ними працювати, то це дуже цікаве і дуже, на мій погляд, перспективне втручання, котре е, може так само, як кросслінкінг, може змінити те, що відбувається зараз з дистрофією Фукса. Якщо робити вчасно, то ми можемо зменшити кількість пересадок рогівки завдяки такому втручанню. Чи є питання, але а вже, а вже ж є, їх дуже багато. Е, перше, яка дійсно мінімальна кількість клітин? І чи це так важливо? І зараз вважається, що десцеметорексіс повинно робити не більш ніж п'ять міліметрів. Але я нагадую, що перше спостереження, котре зробили лікарі, вони ж робили десцеметорексіс вісім-дев'ять міліметрів. І все одно бачили покращення стану рогівки. То, може, не, не стільки кількість периферійних клітин має значення, скільки те, що, скільки ми видалимо цих пошкоджених клітин. Ну, звісно ж, медикаментозна терапія. Ну і, як я вже сказав, що це тільки початок шляху, і він дуже цікавий на наш погляд. Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка.